сімнадцятого червня Р Ф завдала по столиці України наймасованішого комбінованого удару за увесь час війни. Били прицільно по мирному населенню, крилатими ракетами, ударними дронами та балістикою. Кадри влучання по будинках оприлюднило агентство Reuters. Місто накрив чорний дим із попелом. Пожежі гасили зночі і упродовж дня. Задіяли гелікоптери, що доставляли воду з найближчих озер. Уражені двадцять сім локацій, найбільше руйнувань у Солом'янському районі. Пошкоджений гуртожиток авіаційного університету і повністю зруйнований під'їзд дев'ятиповерхівки. Станом на п'яту вечора повідомляли про щонайменше п'ятнадцятьох загиблих. Водночас офіційно підтверджена загибель десяти. Тривають розбори завалів, під якими може бути від чотирьох до чотирнадцяти мешканців. Ще троє людей загинули у Дарницькому районі. Загалом по допомогу медиків звернулися більше сотні мешканців, майже сімдесят із них ушпиталені, повідомив міський голова. Віталій Кличко показав уламки касетних боєприпасів, якими обстрілювали киян.
Кулі, які тут знаходяться, це касетні, е, з касетною начинкою ракети, е, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Е, іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
У трьох районах столиці розгорнуті штаби допомоги постраждалим. Працюють психологи. вісімнадцяте червня у Києві оголосили днем жалоби за загиблими. Потужної атаки ворожих Б П Л А зазнала і Одеса. Пошкоджені житлові будинки, будівля дитячого інклюзивного центру, автівки, виникли численні пожежі. Під руїнами будинку рятувальники знайшли тіло шістдесятирічної жінки. Згодом знайшли ще одну загиблу сімдесятивосьмирічну мешканку. Тривають розбори завалів. Відомо про сімнадцятьох постраждалих, серед яких вагітна жінка та сімнадцятирічна дівчина. У Херсоні вранці армія Р Ф атакувала безпілотниками Дніпровський район. Постраждали вісімнадцятеро людей. А напередодні увечері завдали ударів по Бериславу. Шість керованих авіабомб скинули на заклад охорони здоров'я. Кілька медиків дістали контузії, повідомили в Херсонській О В А. Загалом у комбінованій атаці на Україну в ніч на сімнадцяте червня Росія застосувала тридцять дві ракети та чотириста сорок безпілотників. П П О знешкодила чотириста двадцять вісім повітряних цілей ворога. Переважна більшість ударів була спрямована на Київ. Служба безпеки України затримала агента елітного підрозділу російської воєнної розвідки Центру спецпризначення «сенеж». сорокачотирирічний завербований киянин наводив ракетно-дронові атаки Р Ф на столичний регіон. Йому загрожує довічне з конфіскацією майна. Верховна Рада призначила Руслана Кравченка генеральним прокурором України. До цього він очолював Державну податкову службу, був також головою Київської О В А. Кандидатуру Руслана Кравченка підтримали двісті сімдесят три народні депутати, двадцять три утрималися. Зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа, що мала відбутися на полях саміту Великої Сімки у Канаді, скасована. Президент США дочасно залишив саміт та повернувся до Штатів. За поясненням речниці Білого дому, через складну ситуацію на Близькому Сході. На запитання репортерів, що Трамп думає про сьогоднішній обстріл Києва, він відповів, що не чув про це нічого, а дізнавшись, відреагував словами «що тут поробиш?». Санкції проти Р Ф президент США поки не планує впроваджувати.
дванадцятирічний український атлет Матвій Строгалєв, світовий рекордсмен у стрибках з жердиною, викликав захоплення у шведського атлета Армана Дюплантіса. Останній в такому ж віці колись подолав трохи меншу висоту – три метри дев'яносто сім сантиметрів. Матвію ж удалося встановити новий світовий рекорд під час юнацького чемпіонату України. Він стрибнув з жердиною на чотири метри. Відео рекордного стрибка шведському спортсмену показала Ярослава Магучіх. Україна здобула срібло в командному заліку на чемпіонаті світу з богатирського багатоборства Ultimate Strongman у Німеччині. Поступились лише німецькій команді. Індивідуально Ганна Васюк стала срібною призеркою у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів серед жінок, а Олександр Дубовой виборов бронзу в тязі серед чоловіків до ста п'яти кілограмів.